Дорогі працівники Світлого Радіо, ми дуже раді з вами святкувати двадцять років вашої праці. Ми раді, що через Світле Радіо люди в Україні можуть слухати нашу передачу «Жива надія» і через духовні проповіді та чудові християнські пісні збагачувати свої душі. Ми молимося, щоб Божа охорона була над всіма працівниками радіо та над нашими слухачами. Бажаю залишити пару віршів зі Слова Божого, що записані у посланні до Филип'ян з першого розділу з восьмого до одинадцятого вірша. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса, і молюся про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні і всяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа, на славу та на хвалу Божу. Нехай вас Бог усіх рясно поблагословить.